Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну, як Нова Зеландія на кінці світу. Будь ласка, хто ще не підписався на цей канал, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. А сьогодні буде така тема, яку ви часто задаєте в питаннях. Поговоримо про те, що вигідніше побудувати будинок в Новій Зеландії чи купити. І поїхали до нашої теми. Ну, друзі, я вам зразу скажу, дуже часто мені задаєте питання, як я говорю, що в Новій Зеландії дуже дорого купити будинок. А ви мені, а ви мені, друзі, питаєте, то може краще побудувати. Так що почнемо з будівлі будинка. Щоб побудувати будинок, вам потрібно купити земельну ділянку. Земельна ділянка коштує дуже дорого. Зараз це приблизно за п'ятсот квадратних метрів буде коштувати вам чотириста тисяч доларів новозеландських і вище, дивлячись, в якому районі. Звісно, це все береться в кредит. Тобто, тобто, якщо ви купляєте ділянку земельну в кредит, потім ви ж не можете сам побудувати будинок, тут тільки будують ліцензійні компанії. Тобто, якщо ви купили е, ділянку в кредит, вам ще потім треба наняти компанію, яка вам буде будувати будинок. Е, тобто чотириста і плюс десь так само побудувати будинок, там триста п'ятдесят чотириста, так більш-менш нормальний буде на е, три спальні, е, вітальня і два санвузла. Це такі розцінки. Тобто, але який мінус, коли ви будуєте будинок? Що вам потрібно чекати там в середньому рік і більше. Дивіться, бачите, які позаду мене качечки плавають, зараз в парку гуляю. Рік і більше потрібно чекати часу, щоб вам побудували будинок. Тобто ви вже взяли кредит, там вам треба виплачувати, і плюс вам же ж потрібно десь жити. Вам потрібно жити, якщо ви знімаєте своє житло, житло, платити ще цей рік за нього кошти, і вам будуть будувати будинок. А що тоді, яка ситуація з, з тим, як купити житло? Тут є перевага, тому що, що якщо ви купили житло, то вам просто зразу е, можна переїжджати в нього жити і платити вже за своє власне житло. Адже в оренду житла в Новій Зеландії дуже дорого. Якщо ви ще будете рік платити плюс е, за якесь житло, яке ви знімаєте, і жити в ньому, то це дуже дорого. Адже середня ціна на оренду житла в Новій Зеландії – це шістсот п'ятдесят доларів в тиждень, щоб ви, в принципі, орендувалися, орієнтували, орієнтувалися, яка ціна. Можна знайти там дешевше, від чотирьохсот, ну я так кажу, в середньому, в принципі, це нормальний буде будинок, там три кімнати, два санузла з новіших. І там цілий процес, щоб купити будинок, вам потрібно, та й земельну ділянку, вам потрібно Бажано внести суму, ну не бажано, як правило, двадцять відсотків від вартості будинку. Тоді вам банк видає кредит. Все, бо дехто там може думає, вау, там в Новій Зеландії в середньому будинки коштують від шістсот п'ятдесяти до семисот там, тисяч з новіших доларів. Може дехто думає, там, вау, оце в людей гроші. Ні, тут всі беруть в кредит і потім їм не заздрять, а співчувають, адже цей кредит потім виплачується на протязі тридцяти років, уявіть, і дуже, дуже дорого. Зараз там відсоткова ставка в районі сім відсотків і вище, раніше було менше, так що зараз все подорожало. І будинки раніше були дешевші. Будинки раніше коштували тут чотириста з чимось, п'ятсот можна було купити, а зараз майже вдвічі вкрай ще подорожчали. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року вже все виросло в ціні. Тобто раніше можна було купити за двісті з чимось ділянку і там за двісті з чимось будинок, там п'ятсот можна було побудувати будинок. А зараз ні, зараз сам будинок, якщо ви купляєте там більш-менш нормальний від шістсот п'ятдесяти тисяч і вище, дивлячись, яка земельна ділянка і дивлячись, яке розташування, там від районів також дуже багато залежить. Тобто є свої переваги і купити, і побудувати. Може побудувати, в чому вигода, що ви повністю буде новий будинок, ви можете там побажати, як ви хочете в якісь моменти там в будівництві спеціалістам, але потрібно чекати. А коли ви купуєте будинок, то ви можете зразу в нього переїхати. І я ж кажу, там, ну, там цілий великий процес. Коли ви купуєте будинок, це не факт, що ви його купите по тій ціні, яка продається. Наприклад, навожу приклад з життя. Якщо е, там, мені сподобався будинок, він коштує сімсот тисяч, і я приїхав, там є такі дні влаштовуються, які в один день і в один час всі люди приїжджають там раз в тиждень дивляться цей будинок. Це може приїхати і п'ять сімей, а може приїхати і тридцять сімей його дивитися. Якщо він стоїть сімсот і на нього багато людей претендує, щоб купити, тобто якась хороша локація, будинок непоганий, то не факт, що за сімсот його ку-, його куплять. Тоді ставлять аукціон, і хто більше дасть грошей. Тобто будинок, який може стояв там сімсот, його ціна можна е, купити, можна, можуть продати і за всі вісімсот, а то й дев'ятсот. І так само, якщо мільйон, то можуть продати і набагато більше. Ну, як правило, найдорожчі будинки зараз в Окленді, тут в Новій Зеландії, це на Північному острові. І те саме, в принципі, з орендою житла. Якщо ви хочете приїхати орендувати житло, то також е, викидають е, час і дату, на яку всі люди приїжджають. Можуть приїхати багато сімей і вибирають, в, в кого краще платні спроможність, в кого більша зарплата. Тобто, якщо приїхали двадцять сімей, то когось одного вибирають, в кого найкращі фінансові умови, і їх вибирають. Тобто ви можете їздити, е, пробувати орендувати будинок дуже довго, але у вас не вийде. Можна там їздити і десять будинків оглянути, подати заявки, а вас не виберуть. І все. Тут ще ж на везіння, як, як вам повезе, і який у вас дохід взагалі. Така ситуація, друзі. Так що і купу-, і купувати, і будувати будинок дорого. У мене от знайомий недавно будував, ну, більше року йому будували, і він, в принципі, заплатив так само, як коштує е, ну, купити там двох-трьохрічний, тільки ви, наприклад, побудуєте, я ж кажу, самі. І там потрібно ще плюс е, вам же зробити двір, е, траву стелити, е, там всяке, коли купляєте будинок, то там вже може бути і рослинні різні кущі, дерева рости. Ну, є свої, я ж кажу, переваги там і там. Це вже як вам подобається. Так, наведу трошки вам прикладів, бо таке питання дуже популярно. Майже кожного дня хтось ставить питання, як з житлом, як з орендою, як з, може краще побудувати будинок чи купити. Так що я вам, друзі, ділюся досвідом і розказую, що все дорого і це. Чому дорого? Це в всіх розвинутих країнах, в кого сильна економіка, буде житло дороге. Візьміть в Канаді, в принципі, такі зараз самі ціни схожі на новозеландські, то й дорожчі. Австралія, також нерухомість дуже дорога, Великобританія, ну скрізь. І оренда там буде дорога, і побудувати, і купити. Скрізь це така ознака е- економіки сильної країни, якщо нерухомість дорога. А як ви хотіли? Так і є. Так що, друзі, дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Дякую, що додивилися це е, відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, поставте вподобайку, розширений коментар. Поширте це відео, відео серед своїх знайомих. Дуже вдячний вам за вашу підтримку. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо, друзі, на зв'язку і слава Україні!